Все, що можна їсти. Каю допомагав мамі готувати їжу для пікніка.
Ням-ням.
А вони йшли на пікнік разом з Клементиною та її мамою.
Думаю, селери достатньо, Каю. Може, ти прикрасиш кекси?
Добре. Дивися, мамо, я роблю кекс для Клементини. Я зробив личко.
Каю, якщо їстимеш весь час, не зголоднієш.
Зголоднію. Ой, Гілберте! А,
Не їж більше нічого, а то не захочеш обідати.
е, Клементино, дивися. Ми з мамою приготували їжу для пікніка.
Привіт, Каю. Ми з мамою теж дещо приготували. Я сама зробила для тебе особливий бутерброд. Мамо, Каю не їсть наш бутерброд. Каю, чому ти не їси?
Я не голодний.
Маю ідею. Може, ви з Клементиною трохи пограєтесь, а потім поїсте?
Добре. Хочеш пограти у хованки?
Ні, я хочу квача.
Добре, ти квач.
Доки Каю і Клементина грали у квача, вони й думати забули про бутерброди.
Я тебе зловлю.
Ой! На що ти дивишся, Каю?
Дивися, там білки. Швидко, за ними.
Здається, у нас будуть дві великі голодні білки.
Мамо, дивись.
Тільки погляньте. Ця білка збирає горіхи на зиму.
А чому у неї такі великі щоки?
Вона складає горіхи за щоки, а потім зберігатиме їх вдома на зиму. Є хто вдома? Хочете побачити дім білки? Нікого немає.
Так.
Так.
Каю здивувався, що білка зібрала стільки горіхів.
Я вже хочу їсти.
Я теж голодний. Ам, як смачно. Я зробив його для тебе.
М-м, люблю кекси.
Коли до Каю повернувся апетит, йому здалося, що це був найкращий його пікнік.